Має можливість вивчати пісні, Слово Господнє, розуміти і пам'ятати, що час людини на землі є короткий. Книга Еклезіастова, 11 розділ з 9 вірша каже такі слова. «Тішся, юначе, своїм молодецтвом, серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх, і ходи ти дорогами серця свого і видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду». Ніхто не мішає людині жити весело, ніхто не мішає людині жити за бажаннями серця свого, але Слово Господнє, воно є незмінне, і Біблія каже, Бог сьогодні, вчора, навіки той самий. І коли людина прихилена до заповідей Божих, до Євангелії, Бог не закликає нас стабільно сумувати, плакати, але можна бути веселому із-за різних обставин і із-за різних допінгів. Но коли людина сповнена Духом Святим, коли людина радіє в Господі, це є велика різниця. І нехай Господь допоможе, щоб ми завжди жили весело в Господі. Правда, багато днів у нашому житті, які залишились позаду, ми більше провели, можливо, в смутку, як у радощах. І Біблія не перечить жити весело і в радощах, коли ми воздаємо славу і подяку Богу. І молодь нашої церкви заспіває два псалми для слави Господньої. Хай Бог благословить.
Що за чудо мій Господь створив, Він мені життя подарував, Він мене любов'ю наділив, і як сина блудного прийняв, Він моє життя благословив. І в дорогу дальню проводжав. Було важко, він сльозу омив. І у смутку серце потішав. Я буду славити знов і знов лиш твою неземну любов, що зігріла собою всі Хай безупинно вночі й вдень линуть сотні таких пісень від щасливих дітей твоїх. У життєвім морі я блукав, не знаходив пристані в житті. Я грішив, а ти мене чекав. Де б я зараз був, якби не ти?
Для подяки не знаходжу слів, і мій людський розум не збагне, як же після всіх моїх гріхів ти, Ісусе, полюбив мене. Я буду славити знов і знов лиш твою неземну любов, що зігріла собою всіх. Хай безупинно вночі й вдень линуть сотні таких пісень від щасливих дітей твоїх. Я буду славити знов і знов лиш твою неземну любов, що зігріла собою всіх. Хай безупинно вночі й вдень линуть сотні таких пісень від щасливих дітей твоїх. Я буду славити знов і знов лиш твою неземну любов, що зігріла собою всіх.
Хай безупинно вночі й вдень линуть сотні таких пісень від щасливих дітей твоїх.
Господи, любов Твоя безмірна, милість Твоя вище є небес. Ти залишив вічну славу в небі, полюбивши грішний світ наш весь.
Ти як агнець жовтий на Голгофу, ти за нас там тяжко постраждав, ранами твоїми ми зцілились, ти життя нам вічне дарував, ти життя нам вічне дарував. Славлю тебе, величаю тебе, хвалу я приношу тобі. Ти за мене помер, ти для мене воскрес, і життя вічне ти дарував мені. І життя вічне ти дарував мені.
Тобі одному, Господи, співаю, Тобі одному, Господи, молю,
Лиш тобі молюсь,
до Тебе свої очі підіймаю, на Тебе, Господи, завжди дивлюсь.
Небеса небес, престол твій, а земля підніжжя твоїх ніг. В неприступнім Світлі пробуваєш, в невимовній славі ти живеш, в невимовній славі ти живеш. Славлю тебе, величаю тебе, хвалу я приношу тобі. Ти за мене помер, ти для мене воскрес, і життя вічне ти дарував мені, і життя вічне ти дарував мені. Славлю тебе, величаю тебе, хвалу я приношу тобі. Ти за мене помер, ти для мене воскрес, і життя вічне ти дарував мені. Ти за мене помер, ти для мене воскрес, і життя вічне ти дарував мені, і життя вічне ти дарував мені.
Хотілося би, чуючи спів молоді, закликати кожного нас на цьому місці. Не будемо стидатися вчити наших дітей молитися, не будемо стидатися читати їм Писання з самого змалечку, не будемо стидатися приводити їх до храмів, для того, щоб вони знали, як жити, як провадити це життя. Хотілося би зараз запросити серед цієї молоді, яка сьогодні співала, молоді Церкви Християн Вірманської, є брат і сестра. Вони виконують дві пісні. Першим буде співати Бойчук Тарас, наступна буде пісня Бойчук Христини.
Я схиляюся перед тобою, милосердний мій Боже святий, свої очі здіймаю до неба угору, прошу крайній, благослови. Хай прийде мир у кожну родину, і щаслива росте дітвора, щоб минути лихую, лихую годину, примиритись нам з Богом пора.
Україно, мальовнича і прекрасна, незалежна, та в ярмі гріха. Україно, перед Господом покайся і прийми Його в своє життя. Ти зазнала біди і неволі, лихоліття та голодомор. Пролилося невинної крові доволі, потім грянув безбожжя терор. Руйнували святині і храми, говорили, що Бога нема. Матері своїх діток нещадно вбивали, опускались морально до дна. Україно, мальовнича і прекрасна, незалежна, та в ярмі гріха.